У Коломиї відбулось засідання міськрайонного комітету опору диктатурі. Говорили про підготовку та спільну діяльність демократичних сил, які входять до складу комітету, у підготовці щодо проведення виборів до Верховної Ради та про інформаційне забезпечення. Коломия – місто дуже специфічне щодо політичних баталій. Демократичні сили міста об'єдналися ще задовго до об'єднавчих процесів, які почалися на рівні України.
Три основні великі політичні сили – це Фронт змін, Батьківщина і Свобода – вже довший час об'єднались, працюємо разом, працюємо заради того, щоб змінити тут у місті життя дійсності на краще, для того, щоб реалізувати ті програми передвиборчі, які ми йшли. І я думаю, що таким чином і треба продовжити.
Підсумовуючи перше питання, Любомир Глушков зазначив, що двері для всіх політичних сил для вступу у комітет опору диктатурі відкриті. Щодо інформаційної політики, то відтепер комітет матиме свій тижневик. Засновники газети «Коломийські вісти» виступили з пропозицією передати всі повноваження щодо видання і офіційно переоформити установчі документи на Коломийський комітет опору диктатурі. За таку пропозицію проголосували одноголосно.
Найважливіше питання, яке сьогодні розглядало на комітеті опору диктатурі, стосується формування нової редакційної комісії газети «Коломийські вісти». І в форматі комітету опору диктатури політичні сили, які його представляють і які можуть допомогти фінансово в фінансуванні і нормальному системному виході даного видання, ми ухвалили рішення підтримати і переформувати цю газету із приватного засновництва в засновництво комітету опору диктатури. Таким чином, можливо, це одна із перших газет в Україні, яка в редакційній комісії повністю є засновники комітету опору диктатури. Дане рішення було ухвалено одноголосно, і всі основні політичні сили одноголосно підтримали входження в редакційну комісію даної газети. Крім того всього, було прийнято рішення, що комітет опору диктатури, у всякому випадку на Коломийщині, це не є закрите акціонерне товариство тільки з тих політичних партій і громадських організацій, які сьогодні входять, а це відкрите товариство, і ми двері залишаємо відкриті для всіх політичних сил, які готові підтримати єдиного кандидата на виборах до Верховної Ради України в жовтні 2012 році, які здатні боротися проти режиму Януковича і не будуть підтримувати їхніх кандидатів і не будуть висовувати як альтернатива і противага коду своїх кандидатів. Таким чином, це дуже розумне, зважене, конструктивне рішення, і ми сподіваємося, що шляхом консенсусу нам вдасться на Коломийщині створити погоджений штаб по підтримці єдиного кандидата від демократичних сил на противагу від партії влади.
Надалі комітет опору диктатурі має повне право визначати всю інформаційну політику стосовно публікації у газеті. Для цього створили редакційну колегію в складі по два представники від кожної політичної сили та по одному від громадських організацій. І вже наступний випуск газети виходитиме з новими засновниками.